Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і я, Юлія Донцова. В народному і церковних календарях 17 травня носить назву мучениці Пелагеї. Саме вона вважається захисницею птиць і невинних дівиць. На Пелагею наші предки чекали сильного дощу, оскільки він приносить рясний і чистий врожай. Отож, якою буде погода в цей день, нам розкажуть тернополяни.
Привіт, мене звати Гріша. Я розкажу вам прогноз погоди на 17 травня по області. Хмарна погода з проясненням, короткочасні дощі. Вдень місцями сильні зливи, грози, подекуди град. Температура повітря вночі 8-13 тепла, вдень 17-22 градусів тепла.
І всім привіт! З вами Володя, і сьогодні я вам розкажу прогноз погоди на 17 травня по місту. Хмарна погода з проясненнями, короткочасний дощ, гроза вдень, град. Вночі та вранці туман. Температура повітря вночі від 8 до 10 тепла, вдень від 19 до 21 градусів тепла.
Увечері цього дня в город виносили горщик і клали у нього кропиву. Селяни вірили, що таким чином вони захищаються від різної нечистої сили і городних шкідників. Та незважаючи на будь-яку погоду, усміхайтесь, адже усмішка – запорука хорошого настрою на весь день.